Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Наразі Росія тримає 4 кораблі ракетоносії у північно-західній частині Чорного моря, тобто вона бачить, відслідковує і загрожує, звичайно, у будь-якому разі тому безпечному маршруту, який існує, коли наші кораблі йдуть з портів Південного, Одеси та Чорноморська. А знову-таки тут опираємось на гарантії Туреччини, Організації Об'єднаних Націй. Ну, для Росії ці гарантії, знаєте, дуже часто бувають просто таким собі папірцем. Що стосується оперативної ситуації, то у нас з вечора лунають сигнали повітряної тривоги, власне, майже по всій Україні. Ми ж прекрасно розуміємо, з ким ми воюємо, що це вже не просто така собі недокраїна Росія, Російська імперія, як вони це там хочуть називають, це дійсно концентрація цього всесвітнього зла зі своїми відповідними цінностями, як вони діють. Ви знаєте, то коли звучить взагалі в засобах масової інформації, там російська армія там зробила те, те, мені здається, все-таки не варто, хоча мене колеги зараз будуть критикувати, називати це збіговисько російської армії, тому що армія так не воює, а це не люди, які мають і носять військові погони, звичайно. Тому розуміємо, що загроза є, вона є постійною, тим більше ракети, ну, от було там 2 дні у нас заспокійливих таких, але знову-таки сигнали повітряної тривоги лунають. І розгортається така інформаційна відповідна операція, і інформаційно-психологічна спецоперація Російської Федерації, знову серед населення чутки, плітки. От, власне, вчора про це і говорив і пояснював, що неназвані джерела або джерела наближені, наприклад, до Служби безпеки України, начебто стверджують про евакуацію, можливо, в Одесі, про те, що не сьогодні-завтра почнеться наступ і треба тікати. Ми прекрасно розуміємо, звідки ростуть вуха, ноги такої інформації. Тому я ще раз кажу, немає у них успіхів на суходолі, немає у них можливості сьогодні атакувати, хоча, можливо, певні контрнаступальні дії на південному напрямку можуть відбутися. Але з іншого боку, подивіться, артилерія, зенітні ракетні підрозділи, наша авіація саме на південному напрямку кожного дня випалюють опорні пункти, випалюють пункти управління, випалюють ворожі склади БК, бази розташування особового складу російської недоармії. Тобто працюють над знищенням логістики. Ну, це приблизно як, знаєте, якщо таке порівняння сьогодні можливо, наполеонівська армія, яка залишилася без так званого обозу і намагалася далі рухатися у ті краї країни недоімперії. Тому, знаєте, Пуйло має повторити цей подвиг Наполеона, але повторити вже в наших південних херсонських степах. Я був би не проти, чесно кажучи.
Це насправді месіанство має назву так в цивілізаційних вимірах. Месіанство, яке характерно для московитів і яке, власне, за яким вони ховають свої комплекси меншовартості. Тобто їм же визволити насправді так, це підкорити когось, зруйнувати систему цінностей того, хто поруч знаходиться і не влаштовує їх. Відповідно, коли вони ці системи цінностей сусідніх народів ламають, вони відчувають себе прогресивнішими, якіснішими. Потім їм можна дійсно насаджувати туди, на звільнені території, свої маркери ідентичності у вигляді Колотушкіних, так, Капустякіних і тому подібних, всеможливих пам'ятників, вулиць. От. І, власне, оце от визволення, це месіанство, воно характерно для людей, які відчувають себе трошечки зайвими в цивілізаційних процесах. Так? Вони не розуміють, чому вони здатні продемонструвати силу, засипати грошима, хуторами, так, хутрами та, власне, всеможливими компліментами, так, на рівні дипломатії, але чому їх не сприймають? І оця от позиція, насправді, вона від того, що вони дуже закомплексовані, насправді, вони ізольовані, довгий час перебували в ізоляції, для них незрозумілі система європейських цінностей, тому все, що вони сьогодні намагаються демонструвати, вони ховаються під якимись гуманітарними, скажімо, внесками в Європу, так, тобто звільнити когось від чогось. Насправді вони намагаються підлаштувати от навколо себе всіх під свою гру, тому що чим більше біля них знаходиться держав поруч, які демонструють їхньому ж населенню, що ось там за кордоном буквально от ці 100 метрів, і там вже інше життя, яке орієнтовано на людину, на сім'ю, на освіту, на культуру, відповідно, їм це не потрібно. І вони намагаються створити ці буферні зони. І ці буферні зони, ну, для наших глядачів вони абсолютно будуть явні, коли ми скажемо, наприклад, що існував Совєтський Союз, так, який тепер називається у них Росією. Все разом в Совєтському Союзі це Росія тепер. І от країни Варшавського блоку, так, оці СОС-країни, Югославія, Угорщина, Чехословаччина, Польща, соціалістичний шматок Німеччини, де стояло півмільйона війська ще наприкінці 80-х, на початку 90-х. От все це є буферні зони. Тому совєтський громадянин, коли їхав за кордон, він потрапляв не у Францію чи в Британію, він потрапляв в Югославію. Звісно, мав величезну кількість прохань привезти взуття чи там магнітофон, ну, чого не вистачало. От. Тому от їхнє освобождення – це не що інше, як насправді прикриття власної такої власної меншовартості, яка у них присутня.
Така чудова тема про межу. Насправді, десь років 4 тому наш центр досліджував це питання, і ми тоді дійшли до таких висновків, що для України буде перемога, чи верніше, ну, ситуація, коли російське суспільство буде вибухово реагувати, це коли буде на рівні 50-60 тисяч вбитих буде. Ми потім перед початком, десь за місяць до початку війни, ми зустрічалися запрошували на таку розмову одного з серйозних українських генералів з великим досвідом цієї війни. І це був колишній один з заступників начальника Генерального штабу. І він тоді сказав, що світ насправді більш глобальний і набагато скоріше Росія буде реагувати, тому що через те, що інформація циркулює дуже швидко, то достатньо буде десь приблизно 10-12 тисяч вбитими. Так от, цього не відбулося, і я переконаний, що і 50, і 60 тисяч не відбудеться. І більше того, і в мене навіть немає переконання, що коли 100 тисяч будуть вбиті росіян, російських вояків, то навіть це може не зупинити ситуацію, тому що ми маємо дві надзвичайно, ну, такі серйозні речі. Це потужна репресивна машина в Росії, якої бояться, побоюються і пристосовуються люди, які не розучилися думати. І потужна пропагандистська машина, яка впливає на переважну більшість і робить фактично суспільство, робить просто стадом, безглуздим таким масою, яка не здатна і не хоче нічого думати і розуміти. Це підживлюється шовінізмом, який завжди був притаманний Росії, і ось за цей шовінізм вони зараз готові вмирати. Тому глобалізація на практиці виявилася дещо такою не дуже потужною для Росії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.